Пс. Я тут. Де тут? Я справа, в телевізорі. Так а що ти тут робиш? Як що? Ось ось почнеться клубний чемпіонат світу з футболу, який проходить у США. Я ж маю це якось глянути. А телевізор від Hisense є офіційним партнером, і він мені допоможе подивитися його безкоштовно у мене вдома. Все, що тобі потрібно, це купити у дзвінку телевізор Hisense, увімкнути додаток DAZN. Hisense дозволяє нам безкоштовно зареєструватися у цьому додатку, який буде проводити трансляцію цього чемпіонату. Ми можемо зареєструватися або з преміум аккаунтом, або, як це зробив я, безкоштовно завдяки фірмі Hisense. Вже у самому додатку ми вибираємо, що ми хочемо дивитися, а саме клубний чемпіонат світу з футболу. Ми переходимо просто на ось цю вкладку. І ось тут ми можемо побачити розклад матчі, команди, хто з ким грає, коли буде проводитись матч, результати. І все це можемо бачити на своєму телевізорі абсолютно безкоштовно. А якщо ти хочеш дивитися безкоштовно так, як я, приходь у дзвінок твого міста, купуй Hisense і дивись, як я.